Чик. О! Наче мало би бути видно і чути. Народ, я вже в Ютубі не був десять років. Відповідно, всім привіт. Хто чує, хто бачить, напишіть, будь ласка, як видно, як чути. І чи не тупить картинка. Здорово, здорово. Так, я, як завжди, нічого не встиг зробити. Відповідно, я трошки полялякаю. Поки буду лялякати, відповідати на ваші запитання. Всіх скопіюю тих, хто приймав участь в акції. Ой, зараз все це зробимо, щоб все було гарненько. Дякую, привіт, привіт.
У мене О Б С-ка злетіла взагалі вся, повністю, все позлітало. Я ще попередній раз хотів провести стрім якраз через О Б С-ку, бо багато людей казали, що в Тіктоці не сидять, Тікток їм не цікавий. Відповідно, дивилися всі записи вже в цьому, як його, в, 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 в сам запис стріму Тіктока. А, так, які були умови розіграшу? Треба було придбати якісь з шеврончиків таких різних. У мене трошки лишилось. Ой, сюди, сюди. У мене трошки лишилося на залишки. Відповідно, всі гроші, всі абсолютно гроші з цих шевронів йдуть на З С У. От все, вся умова була. Було двадцять п'ять таких шеврончиків. Ціна двісті гривень. З них вартість самого шеврона це сімдесят вісім гривень чи вісімдесят, не пам'ятаю точно, йде на З С У. Тобто з кожної такої акції ми відкладаємо тисячу вісімсот гривень. Перша акція гроші відкладені, зараз друга така акція, так само гроші відкладаємо. Відповідно, там буде в районі три тисячі шістсот гривень. А за ці кошти ми, напевно, що, ну, я буду шукати людей, які або виробляють ці не свинцеві, а металеві кульки, або, можливо, хтось скине нормальне посилання, там, де, ну, по хорошій ціні можна буде це придбати. А далі це все, всі, всі шарики летять туди напередок, а далі, ви самі розумієте, не будемо говорити, що до чого, як. Щас можна купити і стати двадцять шостим. <laughs> На жаль, друже, на жаль, наступний раз обов'язково. Наступний раз слідкуйте за спільнотою пошук з металошукачем M D Banda в Facebook. Я думаю, що в Facebook практично всі є. Так що якось так. Окей. Так, і давайте ми тоді зробимо таку штуку. Я переключу камеру. Ну, отак. О. Так. О, еф два. О, отак мало бути. А ну. А ну, дивимося. О, все, так видно, так. Е, але там мені звуку немає. Вже, а вже є звук зараз? А зараз є звук? О, все чути. Дякую, дякую. Так, скажіть, будь ласка, вам на моніторі гарно видно? Мене цікавить, чи Excel гарно видно. О, отак зроблю, так, щоб всім все було видно. І коментарі. От.
сім, шістнадцять, двадцять один, двадцять три. сім. Ой, а що це неможливо? О. сім, шістнадцять, двадцять один і двадцять три. Так, дивимося. сім, шістнадцять, двадцять один, двадцять три. Так, я трошки зменшу. Отак. О. Є. Наступний у нас Сашка. Так кожен раз бавимося. <laughs> дев'ятнадцять, двадцять два. дев'ятнадцять, двадцять два. І номер два. Номер два. Якщо в когось є якісь запитання, задавайте. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, тепер Володимир. А, то ж треба було, напевно, ще в Facebook закинути посилання. Так, Володимир один і п'ятнадцять. один і п'ятнадцять. Так, тепер Олександр. чотири і шість. чотири і шість. Так. А давайте ми зробимо таку штуку. Я заходжу на YouTube. Пик. І ми зараз зайдемо на онлайн-трансляцію, скинемо посилання. <laughs> Більше шансів. А, так, так, так. Є питання з приводу... Так, так, треба звук виключити. Опа. Є питання з приводу Equinox дев'ятсот, але то нам треба набрати всі поспілкуватися. Мій номер телефону всюди є. В Фейсбуці, в Ютубі зверху. Набирайте, обов'язково поспілкуємося. Без проблем. Йолки, тут така штука цікава. Все, це ми закриваємо. І давайте ми напишемо розіграш тут. Розіграш. Ой. Тут. Я спеціально таким чином проводжу стрім, щоб люди бачили, як це все відбувається, бо всі звикли до гарних картинок. <laughs> О, всім успіху. Успіху. Побих. Давно відповідь. Так, ще раз, підземне сафарі, перепрошую, є питання з приводу Equinox дев'ятсот, але то треба набрати і поспілкуватися. Без проблем, після стріму набирайте, я навушники вдіну і весь ваш, там вже все вам розкажу, що знаю, що не знаю. Так, як то кажуть, поспілкуємося. Так, Олександр, чотири і шість. чотири шість є. Майя.
сімнадцять двадцять чотири. сімнадцять двадцять чотири. Так, Олексій. Олексій, номер вісім. Ой, сюди. Так, Дмитро. Сум номер двадцять п'ять. Так, Григорій. Номер дванадцять. Є. Тин-тин-тин. Так, Володя. Номер три. Номер три. Юра, номер тринадцять. Є. Тут небагато учасників, відповідно, це не дуже багато часу забере. Василь. Перепрошую, номер п'ять. Є. Так. Номер одинадцять. Є. Так. десять, чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять. десять, чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять. І номер дев'ять у нас залишився за Олексієм. Чик. Номер дев'ять. Все, я готовий. Нас дивиться аж два учасника. <laughs> Так, двадцять п'ять номерків, от як ви бачите на картинці. Так, є. Все, побачите на картинці. двадцять п'ять номерочків всі зайняті. Так, ось сам пост в Фейсбуці. В описі під відео є посилання на цей пост. Пінпоінтер. Або цей, або цей, або цей вже на вибір безпосередньо того, хто виграє. Всього-навсього треба було придбати один з двадцяти п'яти шеврончиків. Шеврончики відправляє рандомно, аналогічно, як я казав раніше. Народ, може поставити двоє людей, хто є два лайка, може це трошки підніме тему. Онлайн чуть-чуть, чуть-чуть полетить. Чин-чин, робимо гарну справу. Хтось сьогодні, точніше, ні, буду відправляти вже буду завтра. Але хтось отримає один з цих класних пінпоінтерів. Це я врахую, це один з ціна, якість. Дуже крутезні піни. Прості в користуванні. Все як має бути. Так. Окей, в записі вже всі подивляться.
Е, що ми робимо? Ми беремо, заходимо в Google і вибираємо випадкове число. Випадкові числа. Бабах. Все. Ось ви бачите, це програмка гугловська, тобто без всяких там. Точніше, це не програма, це є от онлайн сам Google. Це не є якась встановлена програмка в комп'ютері, щоб там не було ніяких можливостей махінацій і всього решти. Тобто це є програма саме ця. Тут ми вибираємо від одного до двадцяти п'яти. І отут, коли ми натискаємо, генеруємо число, відразу ж випадає номерочок переможця. Так, вже троє нас дивляться, це добре. Можливо, можливо, можливо. Почекаємо, ще хтось підтягнеться, щоб побільше трошки людей було. Так. А вдруг. Давайте я оновлю сторінку, подивимося. Тин-тин-тин-тин. Чи хтось лайканув те, що я закинув? М-м. То ніхто, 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 тільки двоє. Так, давайте ми тоді ще, знаєте, що зробимо? Ми ще як варіант тоді просто створимо пост. І почекаємо, що у нас є скільки часу. двадцять хвилин. Трошки почекаємо, хтось підтягнеться, щоб люди вже побачили. Шоста година, сьогодні вівторок. Зараз картинка. Ну, так, картинка, бачу, гарно йде. У мене ноут висить. Я просто не, не... Ага, все, я зрозумів. Тут я неправильно зробив. Треба зайти знов сюди. YouTube. Треба було анонсувати раніше, що буде онлайн розіграш, тоді б людей би більше підтягнулося. Ну, що маємо, то маємо. Всім учасникам успіху. Побим. Запостимо в Фейсбуці, подивимося, може люди подивляться та й захочуть зайти і подивитися. Це, в принципі, ж кажу, що це все в записі в Ютубі залишається, потім люди зможуть перелистати. Треба буде поставити таймінг, щоб люди відразу ж мотнули туди, а не переслуховували мої бла-бла-бла. <laughs> Ого, сорок три учасника за сьогодні зайшли в спільноту. Це добре, це добре. Так, о, Олександр лайкнув. По ідеї, мав би з'явитися тут вже. Дивимось, підтягуємо народ, підтягуємо народ. Так, Олег лайкнув. Підтягуємо, дивимося. Хтось лайки поставив? Один тільки лайк. Одна людина, один тільки лайк. Так. Я призакрию. Вийду. Ще раз загружу, подивлюся. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Народ відвик, що я можу бути в онлайні. Так, четверо дивляться. Вже добре? Вже добре. Хто там ще? Хто, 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 напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайкосик. Хто ще приєднався? О, і два від'єдналось. <laughs> Ясно. Коротше, народ всі зайняті. Ми тоді робимо не так. Раз така історія. Я провожу розіграш, в записі все подивитись. Погнали! Ось табличка. Мене видно? Видно. Ось табличка, ось наші учасники. Від одного до двадцяти п'яти. Чик. Є. І рандомно ми вибираємо. Ось, від, давайте я оновлю повністю. От. Оновив сторінку. Вибираємо від одного до двадцяти п'яти. От ви все, все бачите. Все, всі, все, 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 всі бачите. Чик. Бачите? Бачите? Бачите. Є. І переможцем у нас, переможцем стане хтось під номером. Ой. Ой. Оп. Номер чотири. Дивимось, хто у нас під номером чотири? Олександр Феоклістов. Феоклістов. Так, дивимося. Заходимо сюди. Заходимо сюди. Номер чотири. Перевіряємо. Зараз. Перевіряємо номер чотири та шість. Заходимо в повідомляшки. І от є. Ага, так вам так не видно. Отак вам буде видно. Чекайте, чекайте. Ага, так не. А як вам зробити, щоб вам було видно? Як вам зробити, щоб вам було видно? Так, треба мене посунути. Щоб мене посунути. Заходимо сюди.
Не чик, а так. Іть, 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 іть. Я себе посунув. Оп. <laughs> Видно? Видно. І ось є номер шість та чотири реквізити. І от сам чек про оплату. Є, все. Олександр зараз, до речі, в онлайні. Відповідно, він, по ідеї, це зараз все побачить. Все. Е, Товар поїде завтра. З Олександра фотозвіт по отриманню всім. Щиро-щиро дякую за те, що приймаєте участь в наших таких благодійних акціях. Відповідно, тут і хлопцям, дівчатам зе ес у трошки допомагаємо, і трошки вас розраджуємо, скажімо так. Бережіть себе, тихого неба над головою. Всім дякую за увагу. Пока-пока.